Колеги, сьогодні у нас надзвичайно важливий день. Сьогодні парламент має прийняти рішення щодо майбутнього нашої держави. Сьогодні парламент має шанс повернути собі суб'єктність. Сьогодні парламент має шанс зробити вагомий крок формування уряду національної єдності, деєрмакізації і деміндізації країни. Це звучить особливо важливо на фоні стану, який є в Києві і в країні. Хочу наголосити, що небо країни відкрито не тільки із-за вдосконалення Росією засобів нападу, а й за корупції, яка підтверджена плівками Міндіча не тільки в енергетиці, коли об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, не тільки в оборонці, коли країна залишилась без озброєння, без П П О, а й в Верховній Раді, де присвоєні чергові докази конвертів, які заносяться народним депутатам. П'яти депутатам пред'явлені звинувачення в корупції, в отриманні хабарів. І для нас на сьогоднішній день як ніколи важливо прийняти низку важливих законів. Це зміни до бюджету, які виводять з бюджету фінансові потоки, на яких наживалися єрмаківці. Це передача фінансових ресурсів Збройним силам з єдиного марафону, з комунікаційних стратегій і з хабарів, які передаються суспільству на етапі підготовки виборів. Парламент має ще раз заявити, що вибори можливі лише після того, як буде зупинена війна. В іншому випадку результати цих псевдовиборів не визнає ніхто. Але в першу чергу всі ми маємо зараз сконцентруватися на армії, на мові, на вірі, на Є С і на НАТО. І це, а не хабарі, має об'єднати парламент і країну. Ми маємо відновити довіру суспільства, довіру партнерів до України. Слава